Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами дослідимо розділові знаки в реченнях з однорідними членами. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що однорідні члени речення поєднуються інтонаційно та за допомогою сполучників. Використання розділових знаків у реченнях з однорідними членами регулюється певними правилами. Розгляньмо їх. Звісно ж, між усіма однорідними членами, які з'єднані не сполучниками, а інтонаційно, ставиться кома. Наприклад, у кондитерському відділі з'явилися тістечка, торти, печиво власного виробництва. Якщо сполучники і, й, та в значенні і або чи не повторюються, то кома перед ними не ставиться. Наприклад, головними чинниками мого успіху були сумлінність, наполегливість та дисциплінованість. Якщо однорідні члени поєднані протиставними сполучниками а, але та в значенні але, зате, проте, однак, перед сполучниками ставиться кома. Наприклад, місяць світить, але не гріє. Кома ставиться між усіма однорідними членами, які з'єднані повторюваним сполучником. Також кома ставиться між однорідними членами, частина з яких з'єднана інтонаційно, а частина за допомогою повторюваних сполучників. Наприклад, і будинки, і дороги, і парки вкрив сніг. Пахне літо й чебрецем, і любистком, шавлією, ромашкою, чередою. Кома ставиться між парами однорідних членів, які з'єднані повторюваними сполучниками. Наприклад, сплелися разом сміх і сльози, радість і сум. На сьогодні у мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!